У повітряних силах Зе Ес У вважають, що Росія може продовжити тактику, коли на тлі загрози удару в Україні оголошують тривалі повітряні тривоги. Це робиться, щоб паралізувати нашу економіку. Про це речник повітряних сил Юрій Ігнат сказав в ефірі Радіо Свобода. За його словами, такі випадки вже були. Раніше тривога тривала двадцять-тридцять хвилин. Це відпрацьовувалися зліт і посадка російського МіГ. І так росіяни могли робити по декілька разів на день, що тримало українців у постійній напрузі.
Плюс раніше вони злітали по півтори години, тобто штатні баки, які там є, вони дозволяють півтори години знаходитись в повітрі без дозаправки мігу. Ну і таких зльотів мігу, якщо пригадуєте, десь з півроку приблизно тому було теж три, інколи чотири, чотири по півтори, це вже фактично весь день, ну, зльоти.
Під час тривог страждають економіка, бізнес та зупиняється робота навчальних закладів. На думку Ігната, для такої тактики тероризму Росія залучатиме всі інструменти. У речника також спитали, чи можуть у разі тривалих тривог ділити Україну на рівні небезпеки. Він зазначив, що поки такий варіант не розглядають, оскільки це рішення має бути виваженим і потребує серйозного підходу. Раніше Ігнат пояснив, чому останнім часом повітряні тривоги при зльоті ворожого МіГ затягуються на кілька годин. При польоті з дозаправкою МіГ тридцять один К може знаходитися у повітрі до п'яти годин. За даними українських військових, російські загарбники зосередили понад вісімсот ракет в окупованому Криму для здійснення енергетичного терору цієї зими.